Volkswagen iD Unyx комплектації PRO. Радий вам представити ще більш кращу по ціні комплектацію, чим Ультра. Вона коштує на дві тисячі доларів дешевше. Ви отримаєте той самий акумулятор вісімдесят два кіловати, той самий запас ходу шістсот кілометрів, той самий двигун. Шкіряне кермо з підігрівом, сидіння не шкіряні, а подивіться, такі красені. Панорама. Ззаді, як завжди, багато місця. Такі ж двадцяті колеса. Стільки ж помічників водію, тільки камери не триста шістдесят, а тільки камера заднього огляду і парктроніки вкруг. Ті самі матричні фари, нема преміальної музики Harman Kardon і нема проекції. Цю автівочку, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській один А. Телефонуйте, приїжджайте, консультуйтесь та купуйте. Торговий дім E-CAR.